Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас буде доволі незвичний огляд машинки. Як ви знаєте, ми займаємося модельними чохлами рівня перетяжки, а в даному випадку ми зробили модельні накидки рівня перетяжки. Це у нас Lexus новесенький, там заводські сидіння світлесенькі, білесенькі, і клієнт захотів закрити, захистити їх, але просто накидками і аналогічно в білому кольорі. І ось таким чином тепер це все виглядає. Біла екошкіра, біла перфорація в центральних частинках. Ось ці морщинки розгладяться в процесі експлуатації. Це рулон, в рулон, точніше, він був скочений сам по собі. І ось так це все виглядає. Звісно, ми їх не ушивали, тому що ідеальний шкіряний заводський салон. Просто одягнули для того, аби закрити і захистити його. І другий ряд аналогічно у нас виглядає: технічні отвори під дитячі крісла, під паски безпеки. Ось так це все гарнесенько закривається, але це накидка. Також сюди у нас іде чохол на підлокіт. Максимально накидки рівня перетяжки. Класно, таке вміємо робити тільки ми. Звертайтесь до нас.